Друзі, вітаю! Настав новий тиждень, а це означає, що час ознайомитись з дайджестом подій у центрі «Дія.Бізнес». У понеділок, середу та четвер о тринадцятій годині я чекаю всіх бажаючих на своєму курсі «Інтернет-маркетинг». Також п'ятнадцятого серпня о п'ятій годині дня ви маєте можливість відвідати вебінар «Трудові відносини під час війни», де спікером виступить провідний експерт у цій сфері. Вже традиційно ми чекаємо на дітлахів, переселенців та діточок військових у нашому центрі на бізнес-кіно у середу о третій годині дня. Також в рамках проєкту «Діти в дії», ініційованим головою Криворізького осередку політичної партії «Слуга народу» Юрієм Корявченковим, ми чекаємо на юних бешкетників на наших майстер-класах. Вони відбудуться у п'ятницю о дванадцятій годині та о другій годині дня. Участь у всіх заходах можлива лише за попередньою реєстрацією на сайті або за телефоном нуль шістдесят вісім нуль тридцять три шістдесят чотири шістдесят п'ять. Чекаємо всіх у нашому центрі на вулиці Петра Калнишевського, один А. Все буде Україна!